Сьогодні 29 вересня, четвер. Посеред звичних справ і подій мого дня хочу зробити місце для слухання Божого Слова. Прошу Духа Святого провадити мене в цій молитві. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоби хто довідався про те, але не міг окритись. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоби вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж озвалась і каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Вернулася вона до свого дома і найшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов.
Що знала ця чужинка про Ісуса? Що їй вдалося розпитати в людей? Можливо, вважала його знахарем, цілителем чи мудрецем. Проте вона точно знала одне – Ісус робить чудеса, тому була готова впасти йому до ніг, ким би він не був. Тому прийшла благати його, не вникаючи в деталі, бо чудо зараз їй було дуже потрібне. В церкві не раз можна зустріти людей, що як чужинці вперше приходять помолитися в моменти розпачу і горя. Часто, коли життя ламається на шматки, коли під загрозою безпека і життя найдорожчих, людина готова бігти куди завгодно, готова поклонитися і Богу, і дияволу, лише би все минулося, залагодилося і вирішилося. Навіть якщо все відбувається згідно приказки, як тривога, то до Бога, все ж таки в такі хвилини люди приходять до церкви зі своєю останньою надією. А ми, діти, які щоденно годуються хлібом Божим, як їх приймаємо? Ісус, безперечно, знає цю жінку краще, ніж вона знає його. Знає, якими великими є її очікування. Знає, якою поверхневою є її віра. Ісус також знає її любов, що не втомлюється шукати і не боїться впокоритися. Вона назвала Ісуса Господом і, не претендуючи на більше, ніж крихти благодаті, отримала все. А як зреагували би ми на слова про щенят і дітей? Чи продовжували б ми цей діалог?
Пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоби хто довідався про те, але не міг окритись. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоби вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлись. Не личить бо взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж озвалась і каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом кришки по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Вернулася вона до свого дома і найшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов.
Господи, сьогодні прошу в Тебе смирення, щоб продовжувати зростати у вірі та щоб не осуджувати і не повчати зверхньо тих, хто робить перші кроки на дорозі до Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.